Наші емоції визначають якість нашого життя. Так відбувається тому, що кожна людина має свій унікальний емоційний дім. Для прикладу, давайте візьмемо ситуацію, що маленька дівчинка підбігає до свого батька і хоче з ним погратися. Таким чином вона демонструє до нього любов. Але він говорить: вибач, вибач, я зайнятий, у мене багато роботи, біжи грайся до братика, біжи до мами. І таким чином поступово у неї формується почуття відкинутості. Вона звикає до ситуації, що вона намагається проявити любов до важливого для себе чоловіка, а він її любов тримає на певному відстані і відкидує її. Що буде через 10, 15, 20 років, коли вона вперше почне обирати собі супутника життя? На підсвідомому рівні вона, скоріш за все, обере собі саме такого хлопця, який подарує їй відчуття відкинутості, і вона буде відчувати, що вона для нього на якомусь там 5-му, 10-му, 20-му місці у рядках його особистих пріоритетів. Він буде більше часу займатися роботою, з особистими хобі, друзями, ще чимось, і вона буде відчувати себе так само, як вона звикла відчувати себе в дитинстві. На рівні свідомості ви спитаєте, чи хочеш ти мати такі стосунки? Вона скаже: ні в якому разі, я хочу кохання, глибини, я хочу відчувати, що я важлива і для мене кохана людина важлива теж. Але підсвідомо вона обере саме такого хлопця, який дарує їй ті відчуття, до яких вона звикла. Так само хлопець, якщо, наприклад, з дитинства мама травила його почуттям провини, то в дорослому віці він обере собі, скоріш за все, жінку, яка так само буде дарувати йому до болі знайоме йому почуття провини. Коли ці емоції вже сформовані, то змінити їх буває дуже-дуже непросто. Навіть коли людина змінює місце свого проживання, вона може переїхати з одного міста в інше або змінити країну. Вона може суттєво поліпшити свій фінансовий стан, почати заробляти більше грошей. Вона може якимось чином змінити свою зовнішність. Жінка може змінити свою зачіску, чоловік може там підкачати свої м'язи, там, чи людина може суттєво схуднути. Але при цьому вона може продовжувати відчувати себе саме таким чином, до якого вона звикла, тому що базові емоції її не перебудовані, і довкола неї змінюються люди, обставини, різні декорації, місце, в якому вона живе, оточення, все довкола неї змінюється. Але її внутрішній світ, її внутрішні емоції залишаються незмінними. І тому вона продовжує відчувати себе саме таким чином, яким вона себе завжди відчувала. Якщо ви розумієте, що ви б хотіли усвідомлено підходити до своїх емоцій і навчитися перебудовувати свій емоційний дім, якщо ви розумієте, що вам було б цікаво опанувати мистецтво цього емоційного інтелекту, коли ви свідомо можете обирати, які саме емоції і чому ви будете відчувати і на яких емоціях ви будете фокусуватися, якщо ви хочете свідомо навчитися обирати ті емоції, які допомагають вам, які ви хочете проживати, які для вас несуть більше радості, щастя, позитиву, і ви хочете навчитися від'єднуватися від тих емоцій і від того стану, який, можливо, з дитинства шлейфом тягнеться за вами, і ви хочете навчитися на практиці перебудовувати свій емоційний дім, я запрошую вас к нам в школу на курс, який називається «Емоційний інтелект». На цій програмі ми вчимося, як саме людина може перепрошити свої емоції і навчитися обирати набагато кращі і мудріші реакції на ті чи інші події, навчитися більше фокусуватися на позитивних речах, навчитися перепрацьовувати правильно негативні емоції, і ваше життя після цієї програми може стати набагато більш усвідомленим і набагато більш приємним, класним, цікавим, якщо ви будете робити ті вправи і дотримуватися тої технології, яку ми дамо вам на цій програмі. Я особисто вважаю, що саме навичка емоційного інтелекту – це 80% тих життєвих результатів, які сьогодні є в мене. Тому я всіма техніками, всіма інструментами з вами відкрито повністю поділюся в рамках цього навчання. Деталі є під цим відео, і побачимося на цьому курсі.